Входимо в новий рік з новим макіяжем. Сьогодні будемо робити Clean Girl Makeup. Це такий освіжаючий макіяж, дуже спокійний на повсякдень і абсолютно не яскравий, але тим не менш він виглядає дуже естетично, дуже елегантно, нічого лишнього, але дуже сильно освіжає ваш вигляд, ваш образ. Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Я дякую тим, хто вже підписався на цей канал. Ваша підтримка дуже сильно допомагає, вона дуже сильно важлива для розвитку цього каналу. Тому перевірте, чи ви підписались на нього, і якщо ні, то підпишіться. Спочатку нам потрібно зволожити обличчя. Це може бути або крем, або, як у мене, праймер. У мене праймер від Bell, достатньо хороший, бюджетний, з гарним складом. Єдине, що в Bell мені не подобається, це фурнітура. Вона зазвичай дуже така з дешевого пластику і через те може ламатися або якось незручно користуватись. Але е, продукти, ті, які я пробувала, мені подобаються. Особливо ті, які мають безпечний склад. Далі беру консилер. У мене ось такий консилер від Douglas. Перший консилер, який, в принципі, такий тон в тон для мене. І з однієї сторони це класно, бо можна не боятись там і гарно все матувати. З іншої сторони є такий момент, що коли хочеться особливого висвітлення, то ну, він його, на жаль, не дає. Далі беру тональну основу, або, скоріше, це сироватка від Douglas також. Наносимо небагато основи. Тут не потрібне щільне перекриття, скоріше ефект такої зволоженої шкіри. Так, чим мені подобається ця тональна основа? Вона дуже легенько, дуже тонко лягає, має от такий блиск, і якщо вам треба сильніше перекриття, просто ви можете накладати шари, шар за шаром, і тоді перекриття стає справді щільним. Беру свою секретну зброю для фіксування брів, лак для волосся, щіточка.
Намагаємося не вдихати. Це, як на мене, найкращий спосіб, якщо ви не любите воски, не любите мило, бо воно може бути липким, по ньому не дуже зручно потім підмальовувати фломастером або олівцем. Цей варіант те, що треба. Ми можемо переходити вже, власне, до макіяжу очей. І не тільки очей. Я беру бронзер. У мене ось такий від JOKO. Він дуже такий світлий, якраз для тих, у кого такий світлий тон шкіри, ближче до холодного підтону. Він дуже гарно лягає. Ви можете самі регулювати, як багато ви хочете цього бронзера, бачите? От він так дуже-дуже тендітно лягає і нема такого ефекту, що буквально з перших дотиків у вас уже дуже сильний макіяж, в тому плані, що бронзер дуже такий активний. Тут такого немає, тобто ви можете, особливо якщо новачки, можете використовувати його, нашаровувати і регулювати оцю ступінь насиченості і того, як вам потрібно. Нам не потрібно тут теж багато бронзера. Так, я беру оцією стороною, тут де така е, більш е, видовжена оця частинка, я нею набираю і наношу цей бронзер зверху сюди на повіку. Рум'яна можна брати, якщо у вас світлий колір шкіри або, ну, такий смуглий, більш до абрикосового. Я візьму, у мене ось такий, давно вже ним не користувалась, Barry M. Тут декілька е, кольорів, і його можна використовувати як помаду, як рум'яна, е, одним словом, як тіні, е, як хочете. Тут, бачите, так розкручується і такі маленькі, як помадки. Наношу небагато. Зараз побачимо, чи треба більше. І розблендовуємо. Дивіться, витягуємо його як сюди до скроні, так і не боїмось розтягувати його сюди, ближче на щічки.
Тут немає такої цілі, щоб робити, моделювати там лице, робити його більш худішим. Тобто тут просто треба додати оцього такого рум'янцю, як будто з морозу прийшла. Ось такі світло-коричневі трошки додам на саму площину повіки. Можна і бронзером, але я знаю, що бронзер не такий насичений, тому легше зробити це так. Є. Залишками можна також пройтись по нижній повіці. Далі я візьму меншу кісточку і візьму ось такий золотий колір. Називається Powerful, тобто сильний. І наносимо отак в куточок, небагато. І тако навіть заходимо на нижню повіку, трошки буквально. Так само тут. Куточок. Так, трошки сюди ще зайде. І заходимо на нижню повіку. Має бути от просто такий, як блік. Далі я візьму ще коричневий олівчик, будь-який, в принципі. Зроблю такі маленькі лінії. І далі супер лайфхак, як зробити стрілки. Берете нігтиком і отак, як витягуєте маленькі такі, ледь навіть їх видно, ті стрілочки. Це більше як імітація того, що у вас тут такі вії тоненькі. Краса в тому, що можна витерти і завжди намалювати їх так, як вам хочеться. Щоб не було видно оцього такого різкого переходу олівця і тіни. І тут ми наносимо тільки на верхню повіку.
Давайте повернемося швиденько до брів і трошки додамо кольору там, де є пробіли, якщо вони є. У мене трохи є. От з цієї палетки Essence. Тут такі гарні два хайлайтери. Я візьму цей, що світліший. Нанесемо трошки під брову. Мені подобається, що він такий дуже-дуже ніжний, і його теж легко контролювати, що не буде такого, що як ялинка світитись. Бачите, легенький-легенький такий. Трошки на ніс. Ще можна додати трошки олівчика для губ, але це не обов'язково. І зверху ваш улюблений блиск. В мене це PuroBio дуже подобається, дуже класно зволожує, класні кольори, бачите, майже вже його використала. Так, ну і закріпимо наш clean look. Трошки додам пудри, щоб блистіло там, де треба, де не треба, не блистіло. Ось такий у нас сьогодні вийшов Clean Girl Makeup. Мені він дуже подобається, ви знаєте, я люблю спокійні такі нюдові макіяжі, і цей не виняток, але за рахунок того, що він дає такого трохи блиску, освіжаючого, в принципі, він дуже класно виглядає і це класний варіант на кожен день. От. Давайте подивимося на нього ближче. Надіюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ще не підписані. Дуже дякую всім, хто мене підтримує і підтримує розвиток цього каналу. Ви допомагаєте розвивати український контент. Донатьте на З С У, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!